Який темний секрет ви приховуєте від усіх? Минулого року я була свідком самогубства мого нареченого. Після цього я переїхала в інший штат і почала нове життя. Мої колеги, клієнти та нові друзі називають мене сонцем будь-якої компанії, але всередині я абсолютно мертва. У мене є таємний уявний фантастичний світ, населений уявними друзями. Це почалося в початковій школі і продовжується все моє життя. Зараз мені за п'ятдесят, і я все ще вважаю за краще бути на самоті у своєму уявному світі, ніж бути з родиною чи друзями. Я навіть не можу сказати про це своєму психіатру, тому що боюся, що він замкне мене або дасть мені ліки, щоб усе це припинилося. Обійми. Я знаю, що ви відчуваєте. У моєму житті було так багато токсичних людей, що я просто вважала за краще більше не бути поруч з людьми. Навіщо зазнавати ще більше болю, якщо я можу просто побути на самоті? Навіщо відкриватись для, можливо, більш травматичних переживань, якщо мені цього не потрібно? У дитинстві у мене не було вибору, але зараз я доросла. Я просто хотіла б, щоб люди нормалізували бажання бути наодинці, але, відверто кажучи, мені байдуже, що думають люди. Вони можуть вважати мене дивачкою, якщо захочуть. Минулого Різдва я дізналася, що у мене і у моєї сестри не один і той самий тато, і технічно ми зведені сестри. Біологічний тато моєї сестри намагався зав'язати стосунки з моєю мамою, що призвело до вагітності, але зрештою нічого не вийшло. Цей біологічний тато вже помер, і я більше нічого про нього не з'ясовувала, ні його особу, ні те, як він помер, тому що це могло травмувати мою маму. Тож вона виховувала мою сестру як мати-одиначка, живучи в будинку моєї бабусі у вісімдесятих. Потім вона зустріла мого тата, вони почали зустрічатися, і у них все вийшло, тому що вони одружилися в дев'яностих, переїхали в новий будинок, і незабаром після цього народилася я. Мама сказала мені ніколи не називати свою сестру зведеною сестрою і просто робити вигляд, що все це не має значення, тому що вона моя сестра і залишається такою. І якщо хтось запитує про десятирічну різницю у віці, я просто кажу їм, це довга історія. Технічно, моя сестра також є моєю зведеною сестрою, але ми виросли разом. Вона на сто відсотків моя сестра, і ніхто з нас ніколи не вживає слово наполовину. Коли я був маленьким, ймовірно дев'ять або десять років, я йшов додому зі своїм собакою, як раптом він зірвався і пробіг по діагоналі подвір'ям суперзлої старої жінки, яка живе в кінці нашої вулиці. У той час вона була у своєму дворі, доглядала за своїми справді привабливими на вигляд кущами троянд. Мій пес був дуже доброзичливим золотистим ретривером, який навіть не наближався до неї і, звісно, не робив нічого страшного, але вона забризкала його якимось інсектицидом чи іншим хімікатом, який використовувала для своїх троянд.
Я побіг додому і покупав свого собаку. Він кашляв, але в цілому виглядав добре. Я не сказав своїм батькам, бо чомусь думав, що потраплю в біду, тому що дозволив собаці бігати у чужому дворі. Але я радий, що не сказав їм, тому що тієї ночі я вибрався на вулицю через вікно ванної кімнати, побіг вниз вулицею до її двору і зрубав кожен клятий кущ троянд, до якого міг дістатися. Я копія мого дідуся зі сторони тата. Обоє моїх батьків майже на фут нижчі за мене, і при цьому я майже такого ж росту, як дідусь. Коли моя мати захворіла, коли я був дитиною, мій дідусь щодня відвідував її в лікарні протягом тривалого часу. В його останні місяці вона робила те саме. Після того, як він помер, ми дізналися, що у нього також була ціла інша сім'я на стороні. Озираючись на історію військових відряджень мого тата, було б дивно, якби вона могла завагітніти від нього у відповідний час. Ґрунтуючись на колекції різноманітних здогадок, я майже переконаний, що я результат роману між моєю матір'ю та ймовірним дідусем. Але найгірше, що це ймовірно було б одним з найменш тривожних відкриттів про мою родину. Коли мені було шістнадцять років, я вступив у змову з героїновим наркоманом, з яким познайомився в інтернеті, щоб він допоміг мені вбити себе за допомогою героїну та викинув моє тіло на смітник в обмін на цінні речі. Я жив у маленькому містечку, а він у великому місті, в яке моя школа запланувала шкільну поїздку. Ми планували, що я вислизну під час поїздки та зустрінуся з ним, щоб зробити справу. Він злякався в останню хвилину і кинув мене. Коли я був підлітком, я працював у магазині новинок для туристів. Будучи ідіотом, я вкрав з магазину пачку готівки, приблизно сто доларів. Я нікому про це не сказав, але всі зрозуміли, що гроші зникли. Приблизно в той самий час колега, яка постійно намагалася зробити так, щоб мене звільнили, сказала комусь, що отримала близько ста доларів чайових на своїй іншій роботі. Зрештою, її звільнили, бо вирішили, що гроші вкрала вона. Не супер темний секрет, але я також крав у свого роботодавця. Це була сезонна робота, і людям казали, що якщо ти повернешся наступного сезону, то отримаєш підвищення. У наступному сезоні я отримав підвищення на п'ятдесят центів за годину і сказав про це кільком іншим людям, які також повернулися, але, як виявилося, не отримали підвищення. Вони пішли і поскаржилися босові, який вирішив просто забрати моє підвищення і дати їм підвищення по двадцять п'ять центів. Я трохи посперечався з ним, але зрештою просто вирішив, що буду красти кілька доларів за зміну, щоб компенсувати різницю. Я знаю, де моя зникла подруга. Вона втекла два роки тому, і її родина досі її шукає. Вона написала мені повідомлення через рік після того, як втекла. Вона в Лос-Анджелесі. Чому ви не розповідаєте про це її родині? Її родина – це причина, чому вона втекла.
Два роки тому ми з одним із моїх найкращих друзів вирішили спробувати Ксанакс. восьмого червня ми обидва прийняли препарат. Я прокинувся, а він ні. Ніхто не знає, що я мав щось спільне з наркотиками, які його вбили, і я не знаю, чи зможу я колись змусити себе розповісти комусь. Близько десяти років тому в мій дім увірвався чоловік. Ну, не зовсім увірвався, він постукав, я відчинив двері, і він проштовхнувся всередину. Він говорив про чотирьох вершників апокаліпсису і вимагав, щоб я захистив його. Інакше він і його брати долі прийдуть і вб'ють мене. Він був величезний, колишній моряк, якщо вірити на слово. Він був п'яний, його руки були в крові, і у нього була розбита пляшка. Мені стало страшно. Я сказав йому піти, він цього не зробив. Він ставав все більш агресивним. Я сказав йому, що винесу йому мізки, якщо він не піде. У мене тоді не було пістолета. У всякому разі, він не пішов. Я пішов на кухню, схопив ніж і завдав йому кілька порізів. Він похитнувся і пішов геть. Я припускав, що з ним усе гаразд і що у нього було лише декілька незначних порізів. Більше я його не бачив. Через кілька днів сусід сказав мені, що якогось чоловіка знайшли мертвим, і у нього були рани на руках. Я можу лише здогадуватися, що він стік кров'ю, але мене так і не допитали. У моєму будинку та навколо нього було багато крові, але я жив у досить занедбаному районі, тож, мабуть, копам просто було байдуже. Вочевидь, хлопець був рецидивістом. Я вбив людину, принаймні побічно, і я ніколи нікому про це не казав. Це не мій секрет, а моєї мами. І я не приховую це від усіх, а лише від людини, для якої це потенційно дуже важливо. Коли моя мама вчилася в старшій школі в шістдесятих, у неї був хлопець на ім'я Джиммі. Вони були першими один для одного, зустрічалися кілька років і планували одружитися. Він пішов до коледжу, моя мама ні, але вони все ще були разом. Думаю, ви зрозуміли, що було далі. Від нього завагітніла інша дівчина. Він приїхав додому, щоб повідомити цю новину моїй мамі. У той час аборти були незаконними. По суті, він сказав, що хоче бути з моєю мамою, але в нього немає іншого вибору, окрім як одружитися з іншою дівчиною. Моя мама була спустошена. Отже, секрет. Моя мама теж була від нього вагітна, але ще не сказала йому. Вона вирішила, що ніколи не скаже йому. Джиммі одружився з іншою дівчиною і ніколи не знав, що моя мама теж вагітна. Вона розповідала мені, що пізніше кинулася зі сходів, щоб викликати викидень. Моя мама відновила зв'язок із Джиммі, коли з'явився Фейсбук. Вона не мала облікового запису, але попросила мене пошукати Джиммі за допомогою мого. Він все ще був одружений на тій самій людині. Моя мама була одружена з моїм татом. Деякий час вони писали один одному, використовуючи мій обліковий запис. Тьфу. Вони підписували свої повідомлення словами «Я люблю тебе». Моя мама померла кілька років тому. Іноді я думаю про те, що знаю я І про що не знає Джиммі. Це велика життєва подія, про яку він навіть не підозрює. Це могло змінити траєкторію багатьох життів. Я точно не скажу йому, це не моя таємниця. Змінено. Здається, є частина історії, яку я висловив недостатньо ясно. У моєї мами був викидень, і вона так і не народила ту дитину. Це був навмисний викидень, вона кинулася зі сходів. Джиммі не мій батько. Одного разу у мене був напад синдрому подразненого кишківника, і мені довелося випорожнюватися на території церкви за чиєюсь машиною. Я використав нижню білизну, щоб підтертися, і залишив все там. Я цим не пишаюся. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу почутого. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.